Мій повсякденний макіяж. Починаю з бази під макіяж Bobbi Brown, наношу тонким шаром, вона добре вирівнює текстуру і робить тон більш стійким. Далі тональний від Paese наношу спонжем, легкими вбиваючими рухами і обов'язково спускаюся на шию. Це завжди виглядає охайніше. Консилер від Eveline точково під очі, там, де треба замаскувати синці. Фіксую все рисовою пудрою від Paese. Основну частину продукту наношу під очі і тільки остатками на Т-зону. Я не фанат запудреного обличчя, бо маю сухий тип шкіри. Бронзер у мене від Catrice, але я наношу як легкий контурінг скули і трохи лінія щелепи. Він не рижить, тому, в принципі, він мене влаштовує. Трохи свіжості додаю рум'янами Ламель Blush. У мене 403 колір Корал. А ось рум'яна я вже люблю, тому наношу їх багатенько і всюди. У мене є ось така гарненька палетка від Catrice. Тіні дуже рідко в моєму макіяжі, але хочу нанести один бежевий відтінок, щоб трохи підкреслити очі. Коричневу туш від Unico використовую як кольоровий гель для брів. Виглядає для мене він дуже класно і мені подобається. На вії у мене чорна туш від Mesauda, і не забуваємо, якщо туш відбилась на шкіру, краще одразу акуратно прибрати її. І моє улюблене ліп-комбо. Олівець в мене від NYX, відтінок Nude Truffle по контуру та Nude Pink у центр. Спочатку роблю контур коричневим олівчиком і потім все розтягую до серединки. Роблю нібито такий градієнт. І ось так виглядає мій повсякденний макіяж. Простий, продуманий і на кожен день. Це вже при денному освітленні.